Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Мене звати Іринка. І сьогодні я вам хочу показати друге підвіконня своєї кухні. Ем, ось цей всередині Хесебуена стоїть. Він тут зазвичай не стоїть. Е, але коли я показувала огляд мого балкону, веранди і кімнати, він стояв на кухні. А тепер він тут не влазив просто на підвіконня. Він зараз стоїть там, на вулиці, потім, потім стоїть, стоїть зараз в вітальні. Тому я його сюди принесла, щоб вам показати, бо він втікає <laughs> від зйомки. От, і дівчата питали, як він це почуває, бо ми його пересаджували той осінню. От, і зараз підлізу до нього і покажу ближче. Добре себе почуває. На жаль, довго він адаптувався. Я думаю, я йому дала за великий горщик. Ну, на той момент мені здавалося, що в нього непогано великі корені, і мені треба було міцну опору засунути, тому я прийняла рішення, наче такий великий горщик взяти. І він, зараз покажу, довго давати мені наче десь оці, по-моєму, адаптувався він щось дуже довго, ось такі маленькі. Перший був гарний після пересадки, навіть якийсь ось цей варігатний такий, тут повністю була половинка біла, а потім почав давати маленькі. Я вже не знала, що робити, навіть вивернула його з горщика подивитись, може якесь загнієння пішло. Ні, і все було нормально, просто корені обхватувало новий горщик. І спочатку рослина нарощує корені. Я його назад таки всунула, просто вирішила, що йому треба час на адаптацію більший із-за великого горщика. І потихеньку поливала. Потім почав давати більше, більше, ось такий тоді відкрив. Ну і вже літо прийшло, він влітку гарні листочки і зразу такі ж великі вже почав давати. Ну, тобто влітку він гарно почав, почав рости, а зиму, да, до важко, цей саме більший. Ну, <laughs> дуже великий листок. От, як три руки, як три долоні. Так, і що? Я думала його зрізати.
Там так.
Думала зрізати, перевкорінити. Але ж, певно, немає в мене місця, щоб стільки черенків тримати взимку. Тому, скоріш за все, лишиться в такому вигляді, як є, на зиму. Так, це ми з вами купували десь два роки назад череночок.
А отакий череночок був, просто череночок. Ось такий один. Ось він, я його зараз знайду. Ось він є. Ось цей череночок я собі купила. Ось цей один, бачите? І от з маленького красеня вирос такий величезний, величезний, величезний кущик. Я думаю, сантиметрів вісімдесят, може й метр до висоти. Дуже гра-, гарний красень. Пухнастий, дуже гарно зберігає свої листочки. Ну, у мене цей сорт і раніше був колись. Дуже великі кущі, дуже гарно зберігає, ну, майже ніде не підсих-, не підсихає. Маю на увазі, як всі ці стромантові люблять дуже підсушувати кінчики або ще щось. То в мене цей, саме цей сорт дуже простий в догляді. Майже ніякого догляду. Зазвичай він в мене ріс раніше, верніше, в цьому простому якомусь субстраті, чесно не скажу, який, просто, мабуть, якийсь торф, ще з чимось. А в цей раз чогось я його <laughs> вирішила посадити в лічузу. Ну, ви знаєте, непогано, непогано. Тобто такі рослинки можуть в лічузі собі гарно все почувати. О, там, тим паче, добрива в лічузі всякі є, всілякі, і йому подобається. І тут сховався е, оранже, по-моєму, він був і на вулиці. От, холодно, я ж їх всіх позаносила, певно, він сюди е, пристрибав. От тут сховався собі на сонечку, теж трошки гріється. Ой, відвіну трошки. Тут просто в мене алоказія, улюблена квітка чоловіка. От, має теж вже великий листочок. Ну, а моя, як пробна алоказія, одна з непростих у догляді. Е, да, якийсь час, не знаю, раз на місяць, на два, на три приходиться мити гарно листочки. Я ось бачу, кліщик біжить. Тобто, ну, от постійно на ній кліщі. Це не дивлячись на того, на те, що я лишаю моючий, миючий засіб легенький на листочку. Я мию і лишаю. Ну, ось такі алоказії. Так, тут дуже-дуже гарна в мене варігатна маска. Ой, певно, її достать маю.
Так. Ну, ось ця красуня похолодшала, прохолодніше стала, вона дала зелений лист і зразу дає такі вузькі листи. Як тепло, вони більш такі оці кінці широкі. Ось, дивіться, який красунчик. Як холодно стало, то опалення ще не було. І дав зелений. А до цього були дуже яскраві, варігатні і товстенькі. Так, як то так то поставити, щоб, щоб сонечко не так затуляло цього красеня. Він такий, буває, дає білі прості, просто білий лист. Ось такий красунчик. Я їм дуже задоволена. Боже, вже хто бачив моє відео раніше, я його, це моя мрія. Я вже його, правда, трошки, ну, менше за цей. Навесні, здається, взяла підрощеним вже, такий на два стволи він тут. І оці такі величезні листи він вже у мене розкрив. Але я взяла підрощене, на нього впала ціна. Я брала маленький за дуже дорого, і він один пропав, тоді подарунок там маленький є від Яни, ну він маленький ще дуже. А це я вже купила собі, бо вже ж мрія. <laughs> Ціни падають, треба брати. Мрії треба брати, мрії повинні, повинні здійснюватись. Я їм дуже задоволена. Прям, прям дуже-дуже. Старі, старі листочки трошки тут при поливі втратили десь, але майже всі, майже всі дуже гарні. Навіть цей білий дуже довго тримається. Ось такий, ну просто чарівний красень. Тут просто чарівний красень. Магічна маска варігатна. Так що, хто мріяв, зараз час брати великий кущик собі знайти. Ну, підрощений, не проміжок, бо з проміжка дуже довго вирощувати. Він вже настільки доступний, що можна взяти і підрощений собі ростик.
Так, хто у нас далі? Далі тут у мене дуже-дуже гарна, звичайна, простенька, але дуже гарна. Варігатний сінгоніум. У мене їх небагато, декілька, цей лишився дуже гарний. Цей гарно росте в мене. Imperial White, всім знайомий. Гарно почувається на опорі. Я його таку по кругу насаджую. Один як е, оцей, якось так росте, що <laughs> один завжди вгору був, я навесні був, теж такий великий. Я його порізала, зрізала і лишилися менші. От із цих менших думала, ну, щоб якось трошки однаково росли вони, ну, не виходить в мене <laughs> так. От, і всі, як бачите, тут з проміжків були посаджені. Просто з проміжків зразу біля сітки посадила. Да, угу. І вони собі так гарненько, гарненько ростуть. Де треба підв'яжу, де не треба, вони вже самі тут корінчиками чіпляються в сіточку, як опора. Звісно, якщо я встигаю змочувати, то воно ще й додаткове живлення вологе, а як не встигаю, просто як опора, і йому теж подобається. От, і як він доростає дуже великий, я його зрізаю, черенкую, а ті менші, які от на посередині, ті дорощують. І виходить, що постійно такий, наче... І виходить такий, що наче постійно гарний кущик. А щоб не був пустий зовсім. <laughs> Такий гарненький Imperial White. Самий простий сінгоніум. От. Ага, тут у мене дублікат Хосе Буена я собі вирощувала, бо думала, того поріжу, що продам, а це лишу собі. Підростила вже, то певно вже буде зимувати два, може на весну зріжу цього красення і перевкореню, може і на продаж величезну цю верхівку. Подивлюсь. Подивлюся, як розберуся за всіма лампами, бо тут я планую тож, теж вішати на це вікно підвіконня лампу. Бо тут це сонечко декілька годин світить, а тут зазвичай мало сонця осені взимку. Дуже пізно навіть світліше, рано темніше. Коротше, дуже мало світла, тому тут мало буде взимку сонця їм. Тому буду тут лампу вішати, чоловіка просити, і покажу вам, яку я обрала і чому. Там розові лампи. От, думаю, трошки пізніше зроблю це окремо про це відео.
Такий дублікатик Хосе Буено, дуже-дуже варігатний, дуже крутий. Так, є, є, якщо кому цікаво, є такі підрощені гарні теж дітки від, від цієї рослинки. Так, тут тайське сузір'я. А, чи ні, чи це, це тайка, тайка крем-брюле. Дуже кремовий колір. От, ну вона така ще тільки приїхала. Така чудова форма листочка, такі гарні плотні листочки. От, він не дуже варігатний, саме цей був ростик, але я думаю, що на гарному освітленні він ще свій крем дуже покаже, тому що тут, дивіться, та ось новий буде лист, дуже варігатний. І, і він ще покаже всю свою красу. Так, тут шикарна монстера, верхівка, мінт, лангеформ. Ну, вона вже другий рік стоїть без руху, верніше, з рухом в неї ось ростуть коріння. Щось вона вирішила, що мені потрібні від неї корінці. І вона ось такі ліани тут пускає, не знаю, що вона там, куди вона хоче, до батареї, там жарко їй буде. Але ліани вона ростить. А лист був дуже гарний, два листа вони відсохли от з часом. І один лишився лист, і тут ніяк не збереться йти новий лист. Ну, так все літо простоїла, осінь простоїла. Ну, думаю, вона як вже піде в ріст, то піде гарно. Ну, не знаю, це з цими корінцями, може їх заглибити. Навіть не знаю. Чи їй так дуже подобається повітряні пускати. Ну, багато. Ростуть і ростуть. Кожен день приходжу, не все більше і більше. Так, хто у нас тут сховався? Тут дуже гарний. Це у нас антуріум, гігантум антуріум триколор. Ось цей лист, я вже його знімала, як він приїхав, цей лист він мені в мене відкрив. Гарнюсі. Це в нього така незвична форма зломана. Це він так і росте. Я, чесно, подумала, коли купувала ці два листочки, що це вони понівечені. Ну, пострадали. <laughs> А це, оказується, у нього така форма листа. От. Ну, теж дуже цікава рослинка, гарна. І ось планує мені ще один новий листочок пускати.
Так, хто тут лишився? Сховався, білітай. Ем, ну, з ним так, генетика в нього дуже шикарна. Росте вона він дуже повільно, вже давно. Підсушує, ну, я не знаю, я в дівчат не бачу, щоб так ріс. Ну, він отак у мене рісте. То підсушує, піднівали корінці, я його вже менше горщик саджала. Відкриваю такі маленькі, почав листочки давати, ці були величенькі, тоді маленькі. Щось з корінцями там трапилось, тоді пішли малі. І такі, наче ось горбаті. Ну, як йому не вистачає чогось. Я його думаю пересадити, але ще не вирішила, що краще. Тому сидить так. Ну, генетика дуже гарна. Ну, або дати йому час все-таки, може, наростить корінці і дасть гарні листочки. Red Emerald. Е, да, Red Emerald теж дуже гарний. Підріс трошки. От. Якось, а, він якось цікаво. Це була дуже гарна верхівка на три листа. От, ось оце верхівка, ось. Цікаво так. В неї щось трапилося. От, як так залізти, показати вам. От, от все, оце верхівка, лишився оцей один листочок. Оцей один листочок лишився. І там видно, що такий пеньочок, там були листочки. Тобто з верхівки пішло щось не те, почало рости. І він сам дав е, стовпчика десь проміжок і вже виріс отакий. Непоганий вар, ну, скажімо, матері, материнська трохи яскравіша, як по мені. Оце я купувала, це материнські листочки. Угу. Тобто, якщо він би ріс нормально верхівкою, то було б яскравіша рослинка. Так, а тут в мене порізана монстера білий монстр. Монстера білий монстр. Ось вже дала таку дітку, хто хотів на продаж, ось ось буде. Вона, вона вже розкриває другий лист і чекаю там вона низенько, щоб вона корінчика пустила. І тоді зможу зрізати, коли дасть корінчик.
От, а це верхівочка щось не дуже себе почуває. Вона буває такі листочки дає. Ну і тут доместикум стоїть, теж доходяжний. Я вже його і різала, перерізала, як не зелене, так біле. Дуже засмучена, теж верхівку брала. З гарна генетика, і верхівка пішла то в зелень, то, а тоді обрізала, білий пішов, і це вже новий ріст. І такий в мене є красунчик. Дуже простий, дуже гарний. Ось. Мені дуже подобається. Отако стоїть собі, йому нічого робити майже не потрібно. Гарний кущик. А, і така вона тут красота є. Такий мені подаруночок дарували для свічечки. Для підтримки каналу не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, пишіть довгі коментарі. Всім дуже рада, всім па-па!